У радості ми любіть годину негоди, у сні наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
У нас в районі 22 садочку. Ми набрали дві групи. У нас 37 діток виховується в наших групах. Група у нас працює з 10 до 12, а потім перерва у нас іде трішечки, і наступна група у нас іде з часу і до 3. За 2 години ми не тільки можемо знаходити зали, а ми можемо проходити ігрову зону, проходити екскурсії по нашому метросадочку. Це теж ми можемо рухатися, і діти не сидять саме 2 години за столами.
Ми ходимо на всякі різні кружки, до спорту ходимо. Просто я сиджу і займаюся вихованням наразі дитини. Як батькам ми тепер знаємо, куди нам рухатися до школи. Дякуємо і за це, бо це спілкування дітей. Вони звикають до школи, до всього. Хотілося б більше, але будемо чекати на перемогу, а там, дай Бог, все буде добре.
Жити ми не будемо сваритися, ми будемо єдні.